Історія, яку дуже зараз класно підсвітила терористична діяльність Хамасу і Палестини через Хамас в Ізраїлі. Тому що після нападів на Ізраїль тим жахливим способом Європа починає проявлятися тим, що на будинках починають будува... зображувати звізду Давіда в Німеччині супертолерантний. Це ж не оплот нацизму, як в Україні. І починають розповідати, що, типу, починають збиратися люди, починають вбивати євреїв, починають їх переслідувати, починають говорити, що євреї, там, посли Ізраїлю мають виїхати з держави, тому що ми не хотім, не хочемо відправляти вам труп вашого посла. І це відбувається у Туреччині, в європейських країнах, дуже багато де. А в Україні цього всього не відбувається. Водночас я не можу навіть перерахувати співвідношення матеріалів англійською мовою про відродження нацизму в Україні порівняно з нацистськими настроями у всьому світі. І, ну, зокрема, наприклад, Дмитро Золотухін, він написав декілька постів з цього приводу, я тому його цитую, для того, щоб ви побачили, що у нас, в принципі, як тільки Росія прийшла до нас в Крим в дві тисячі чотирнадцятому році, почали просто отак от продукувати матеріали про неонацизм в Україні, про там заборона почала, нам треба зосередитися на питанні неонацизму. Всі зосереджені на темі неонацизму, всі зосереджені. Водночас ми бачимо, як ставлення до євреїв і антисемітизм проявляються у світі. У дуже цивілізованих державах, в яких цього всього немає. Особливо мені сподобався кейс бі бі сі, які не можуть називати Хамас терористами, тому що у них немає для цього достатніх підстав. Водночас, давайте подивимося на матеріал бі бі сі, в якому закриті коменти, викладений першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, в момент, коли Росія починала окупацію Криму, і це було всім очевидно, в момент, коли українці нарешті вибороли собі свободу від конченого президента російського, що робить бі бі сі? бі бі сі забігає, і треба дивитися, чи неонацизм в Україні не піднімає голову, і от смотрите, йде чоловік в балаклаві, це ж така ознака неонацизму. бі бі сі в першу чергу, в момент, коли Росія заходить своїми військами на землі України, робить сюжет про те, що у нас піднімають неонацизм голову. А водночас вони не можуть, вони пишуть статті, в яких пояснюють на багато кілометрів, чому вони Хамас не можуть називати терористами.
Саме тому всі кончені бляді, які робили все, щоб за українцями закріпилося тавро нацистів, які просто вибивають всіх остальных со своїх земель, тому що от, ну, типа, ми страшні нацисти, а для нас це не спосіб просто виживання. Да? Цих людей я вважаю конченими блядями, тому Галкін з його погромом може засунути себе погром в жопу. Тому що, а чо? Боже, реально, я у стрічці бачу, Алла Пугачова покинула Израиль. А чо Максим Галкін не розповідав, как в Израиле плохо, потому что у них там Палестина.
Я с большим опасением смотрю за тем, что происходит сейчас в Украине, потому что тот факт, что президент Украины еврей, при сложившихся обстоятельствах и достаточно сложным положением Зеленского, меня не очень радует, потому что я считаю, что при любых непонятках в таких странах, как Украина или Россия, все это может заканчиваться одним.
Мгм. Свалят на национальность?
Да, да, это может заканчиваться погромами.
Да, опасается, что это может закончиться погромами. Погром – это из русского языка. І прийшло це попри те, що в Україні теж є дуже багато, дуже багато складних історичних перипетій. І вони пов'язані не лише з євреями, вони пов'язані з поляками, з росіянами. Хочеться, щоб це стало історичною подією, і ми не мали з вами більше ніякої справи і так далі. Але це все пов'язано з тим, що ми виживали. Ми боролися за своє життя, в тому числі. Хоча, звичайно, звичайно, було дуже багато сумнівних історій, але, знаєте, коли я читала книжку Олени Пчілки, а потім побачила, е- я не пам'ятаю, як ця книжка називається, «Закинута нація», а потім побачила, що ця книжка пашить антисемітизмом, то мені здається, що люди, які читали цю книжку, вони трошки не розуміють, про що писала Олена Пчілка. І зараз я спробую ще раз пояснити один важливий момент, який відбувається з натягуванням на українців костюму нацистів. Давайте повернемося до інтерв'ю Раміни і Гордона. Після того, як Раміна роз... розкрила особистість Гордона і сказала йому, що от он такой плохой дядя, но вона прийшла йому сказати це в лицо, Гордон почав інтерв'ю. І перше запитання було про, чи поїде вона в Афганістан, щоб побачити свою батьківщину, а друге запитання було таким.
З прізвищем в Україні, з прізвищем Есхакзай, і знаючи, що батько афганець, чи були у вас коли-небудь якісь проблеми?
Чи були у вас проблеми? І Раміна відповідає.
У мене були проблеми через погане виховання певних людей. От мені українці, у яких суто українські імена, не вірять те, що мене ображали в школі через, так, через мій колір шкіри і через те, що мене звати Раміна і прізвище моє Есхакзай.
Угу. Ображали? А який у вас колір шкіри у вас?
Ну, трохи темніше, ніж у вас. І мені казали, що чорножопе і, і так далі.
То ви загально. Да, казали?
Да.
Казали?
Да, да, до десятого класу, да, казали.
Дівчинці? В Києві?
І для мене це була надзвичайна травма, тому що, да, обезьяна, відправляли мене на ринок.
Чорножопа казали?
Ті люди, які, е, так, було таке.
В класі? А в якому це районі?
Дніпровський район, Воскресенка, між Троєщиною і Дарницею.
Бульвар Перова?
Да, авторинок.
І Раміна, я не заперечую взагалі, насправді, шовіністичних настроїв у суспільстві. Вони є. І вони дуже поширені, насправді. Тому що їх інспірують, їх поширюють ці жартики вшиті в комедійні шоу, в КВНи, вони нормалізуються. Згадаємо фільм «Брат два», сука ти черножопая. Да? І я согласна з дуже складним досвідом Раміни. Але коли вона говорить, що українці не вірять, що мене ображали через моє ім'я, через колір моєї шкіри, тощо, тощо, тощо. Я можу сказати, що я, як українка, вірю. Тому що я в школі бачила дуже багато видів булінгу з приводу різних речей, які відрізняють одних школярів від інших. І як українська дитина, я можу сказати, що я дуже розумію, що таке булінг в бік твоєї національності, яка проявляється через, зокрема, в моєму випадку, мову. Тож, коли ми говоримо про нацизм в Україні і про те, звідки він з'являється, то робити інтерв'ю, в якому робити акцент на тому, як Раміні було важко в шовіністичному суспільстві, я вважаю не до кінця точним, тому що мені здається, що Гордону треба зробити також інтерв'ю з українськими дітьми, які вже виросли, і питати їх, а як їм було з їхньою національною мовною ознакою, зокрема, чи не відчували вони якогось шовінізму? І також запитати у Раміни, а чому Раміна, коли говорить про те, як її цькували, використовує слова «черножопая», «отправляли меня на рынок» і переходить на російську мову?
І поговорити про те, що культура, вона не вне політики. І обирати русский мир – це обирати культуру шовінізму, яка проявляється через усі ці слова. Тому що я не можу згадати в голові, як буде аналог черножопою українською мовою.
Дмитро, я просто не хочу розхитувати обстановку. Зараз я сподіваюся, що змінилася ситуація, але мене зрозуміють все-таки люди, у яких ось ця помість національностей, і нас дійсно трохи ображали.
Я хочу сказати, що дуже важливо говорити про шовінізм. Дуже важливо. І треба його викорінювати. І дійсно це велика проблема. І вона присутня у різних, у різних варіаціях, у різних варіаціях у нашому суспільстві. Але коли, коли Гордон так зацікавлений говорити про шовінізм, то нехай почне з себе і свого шовіністичного ставлення до українського глядача, який не зобов'язаний знати російську мову. І для якого Гордон робить от стільки контенту. Хай він поговорить про шовінізм. І мені дуже цікаво, чи брав інтерв'ю Гордон з українцями стосовно того, як вони відчували великоросійський шовінізм на собі, живучи в незалежній Україні з дев'яносто першого року.